Десь люди також чекали Пасху і здобу мріяли теж пекти. Хтось сподівався на Божу ласку, крізь біль почув лиш слова «лети». Лише питання, їх так багато, та тільки тиша німа дзвенить. За що ці звірства? За що розплата? Ці ж люди також хотіли жить, хотіли вранці піти до храму, сказати людям «Христос воскрес!». Знов прилетіло руїни, рани, знов плач і сльози, крик до небес. Хтось зробить вигляд, що не помітив. Життя ж триває, воно одне, чужі, не ваші померли діти, чуже обличчя в сльозах, сумне. Ви хоч сховайтесь, святкуйте тихо, прошу, не сипте на рану сіль. Війна триває, триває лихо, щодня, щомиті хтось терпить біль. Сини вмирають, ростуть могили, свята святами, та є межа. Дівчата й хлопці складають крила. Чому ж для вас ця війна чужа? Півсвіту плаче, півсвіту скаче, землею ходить сам сатана. Криваві сльози, країна плаче, життя найкращих забирає війна.